Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я хочу пограти з вами в гру «Хто де живе комахи». Дивіться уважно на будиночки комашок і говоріть, хто в ньому живе. Готові гратись? Тож перший будиночок. Вулик. Хто ж живе у нас у вулику? Бджілка чи мураха? Як гадаєте, малята? Вірно, молодці, ви знаєте, що в вулику живе бджілка або оса, так? Правильно. Наступна картинка – мурашник. А хто ж у мурашнику живе? Мурашка чи метелик? Погляньте уважно, уважно на картинку. Хто ж живе в мурашнику? Правильно, мураха живе в мурашнику. Ви вірно відповіли. Наступна картинка – будиночок. Це пеньок. Хто ж живе в ньому? Сонечко, комаха чи бабка? Як гадаєте, так, жук-сонечко живе у нас в пеньку. Молодці. Наступний будиночок – травичка. Хто живе в травичці? Коник, стрибунець чи жук, який картопельку любить? Так, правильно, дітки, коник-стрибунець живе у нас в травичці. Ви вірно дали відповідь. Погляньте, бадилля картоплі. Хто живе там? Жук картопляний чи інший жук? Як гадаєте? Так, картопляний жук. Молодці. Далі у нас ось таке гарненьке дерево. Як гадаєте, хто в ньому живе? Дубовий жук чи жук-сонечко? Правильно, жук дубовий, вірно. Гарненька квітка кульбабка. Хто живе в цій кульбабці? Для кого вона є будиночком? Метелик чи оса? Правильно, метелики живуть в наших квітках кульбабках, все вірно. Гарненький листочок. Для кого він є будиночком? Для равлика чи для коника-стрибунця? Так, для равлика це будиночок, листочок. Правильно ви дали відповідь. Молодці, малята. Озеро. Хто ж там живе? Черв'як чи бабка? Як гадаєте, малята, напевно, черв'ячок. Ні? Так, бабка живе у нас на болоті, ось такому гарному. Земля. Хто ж у землі живе? Оса чи черв'ячок? Напевно, оса, так? Ні, малята, правильно ви даєте відповідь. В землі, в ґрунті живе ось така черв'ячок. Молодці, дітки, ви чудово впорались з завданням.